Друзі, доброго дня всім бажаю. Це я, Сергій, в своєму гаражі. На дворі сьогодні у нас дощик, весна. О, так, вирішив зробити обслуговування мотоблока свого. У мене мотоблок. Це хто не знає. <laughs> ДТЗ, двигун 182, 8,5 сил дизельний. Обслуговування сьогодні таке: замінюю масло в двигуні. Ну, поставив його в горизонтальне положення, так щоб рівно було все. На домкраті стоїть моєму саморобному. От, злив масло, прогрів спочатку двигун. От, відкрутив пробки. Значить так. Бачите, ось масло. Вже останнє скапує. Ну, та яке масло? Ну, таке, як завжди. Один раз в рік замінюю масло. Значить так, покажу. Я вже вимив, ось витягнув я фільтр масляний, помив його в бензині. От. Фільтр вставляється у нас ось сюди. О. І отак вставляється і потім гвинтиком на ось тут гвинтик вставляється гумова прокладочка там така. Вставляємо сюди гвинтик і затискаємо. Так? Так. Далі. Пробка це у нас зливна. Ось. І добре, що в ній є магніт. Бачите, оце магніт. Тут налипає багато всякого. Я вже це все вимив, то магніт це дуже добре. До речі, я в редуктор внизу, де зливна пробка, там теж взимку поставив в пробку, засверлив і установив неодімовий маленький магніт, щоб теж в редукторі збирало все металеве. В редукторі я спочатку через рік користування мотоблоком замінив масло ТАД-17, а потім вже через 3 роки. Оце я в цю зимку якраз замінив, тому що вже чорне було мастило в редукторі ТАД-17, і поставив магніт в пробку. Що роблю з повітряним фільтром?
Ну, що, з повітряним фільтром знімаю цю кришечку, мию його. Тут дві поролонові прокладки, одна грубої очистки, інша більш мілкої очистки. Мию в гарячій воді оці поролонові прокладки з миючим засобом кухонним. В бензині не мию, бо поролон все-таки він трохи боїться бензину. Він тоді робиться таким в'яленьким, бідненьким. <laughs> Ті прокладки потім де шукати. То я кажу, в гарячій воді з засобом кухонним вимиваю гарно, висушую і знову ставлю на місце, а в поддончик заливаю свіже любе масло. Приблизно так, міліметра 4-5 на дно, заливаю сюди масло і повітряний фільтр знову працює. Так, яке масло? Ну, я кажу, що один раз в рік тільки міняю, бо зимою я не працюю, нікуди не їжджу. А я вже четвертий рік оце беру таке. Значить, 10В40. Як там воно? А, отак. О. 10В40 це якесь німецьке, кажуть. Ну, у нас в магазині таке продається, тому я таке і купую, розумієте. Заливаю літр, і в мене ще з іншої баночки тут. Це на кожного разу ще додаю грам так 100-150 приблизно. Ну, дивлюсь по щупу, по різьбі. Дивлюсь отут на двигуні. <clears throat> Так, тихо, тихо, Сереж, фільтр, щоб не випав, бо я ж ще не встав. Так, ось тут. Коли заливаю масло, то дивлюсь, щоб якраз воно підходить до цього краю різьби, то вже і досить його наливати. Ну і по щупу можна дивитись, що по щупу. Та по щупу тут я так дивлюсь, воно не завжди по щупу точно показує. Ну, на середині треба, але я дивлюся отут по краю різьби. Коли масло вже дійшло до краю різьби сюди, то вже досить доливати. Це приблизно літр 100 або літр 150. Ну, отак. Дивимо, що тут. Майже все. Майже все вже стекло. Зараз чистенькою ганчірочкою протру це все діло. От. І Фільтр закручую, фіксую, пробку закручую і буду заливати через лієчку. Отаку. Тут лієчка з тієї сторони, бачите. Отак, буду заливати новеньке масло. Так що, друзі, хто забувся обслуговувати свій мотоблок, нагадую, пора вже. Ну, я весною люблю, навесні люблю, мені приємно навесні його обслуговувати. Так що, друзі, всього всім найкращого, бажаю удачі, мирного неба, всім до побачення.